Це 21-річний житель Голованівського району. Його підозрюють у тому, що обкрадав будинки жителів села Северинівка під час окупації в Київській області. Зі слів прокурора Дмитра Маслюкова, у березні він співпрацював з російськими військовими.
Обвинувачується у вчиненні державної зради, наданні представникам іноземної держави допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, а також придбанні, носіння, зберігання боєприпасів без передбаченого законом дозволу.
У Ленінському районному суді Кропивницького підозрюваному продовжили запобіжний захід. Прокурор просив тримання під вартою, захисник – запобіжний захід домашній арешт.
Звертаю увагу суду, що тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується у тому випадку, якщо не буде доведено, що і інший більш м'який запобіжний захід не зможе запобігти ризикам.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Скажіть, які у вас є докази? Я вважаю, що їхні підстави взагалі незаконні, мене тримають незаконно взагалі. Ті їхні докази, які вони взяли, вони також не обґрунтовані нічим, крім слів свідків, яких вони залякали.
Клопотання прокурора про продовження строку тримання обвинуваченого під вартою задовольнити. Тримання під вартою продовжити на 60 днів.
Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує 15 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.